Всім доброго часу! В сьогоднішньому відео далі буде продовження експериментів з приймачами Ч М. Отут в мене є схема приймача Захарова. Вона побудована всього на двох транзисторах. Це є схема з фазовою автопідстройкою частоти, тобто з синхронним детектором Ч М, які побудовані лише всього-навсього на одному транзисторі. Більш детально про роботу схеми з фазовою автопідстройкою частоти можна почитати в інтернеті, там є більше інформації, можна почитати за цей приймач, як він працює. Тому я не буду так сильно поглиблюватися в тому. Скажу лише, що оцей транзистор, він працює як перетворювач, як гетеродин, як підсилювач постійного току, як синхронний детектор і як попередній підсилювач звукової частоти. От, на нього подається сигнал з антени. Також отут є та катушка ель два, вона працює як контур гетеродина, причому працює на частоті в два рази нижче, чим потрібно для приймання. Також оці сигнали подаються, тут перетворюється цей на транзисторі, виділяється постійний ток. Цей ток впливає знову ж таки на ємність колектора і дає змогу автоматично підстроюватися частоти гетеродина до потрібної тої частоти, щоб можна було приймати радіосигнал. І також як підсилю, як підсилювач попередньої звукової частоти, сигнал на якому виділяється і йде одразу на підсилювач низької частоти, який зібраний на одному транзисторі. Далі йде через трансформатор і на динамік. У мене отут є, отак я зібрав його. Трансформатор я зразу покажу, який я використав. То є від звичайного блока живлення якогось. Ось такими параметрами. З двохсот тридцяти на дев'ять вольт. От така в мене схемка так спаяна просто. Тут трошки так висить конденсатори два. Тобто тих два конденсатори я отак поставив на вісу. Це все зробив для того, для експерименту. Я не буду його використовувати як приймач, яким користуюся. Тому отака в мене схемотехніка. Так виконана оцей радіоприймач. Тут бачимо катушку ель один. Це в мене є катушка ель два і катушка ель три. Ну і зараз я включу і послухаємо, як він приймає.
Це польська радіостанція. Скажу, що на динамік звук слабенький. Але якщо під, підімкнути от наушники і слухати в них, то приймання дуже хороше, звук такий потужний, навіть треба регулятор звуку ставити. На динамік буде слабший, ну, звичайно, бо тому що простенька схема підсилювача низької частоти. Тим не менше приймання є. Скажу зразу схему, хто буде повторяти, схема запустилася зразу, якщо правильно все спаяти, то приймання буде. Поставити оті приблизно параметри катушок, і воно там якийсь діапазон попаде, можна буде якусь одну-дві радіостанції піймати, а вже пізніше підстроювати собі, ну, так, як вам там потрібно, на який конкретніший діапазон підтягнути і такі речі з ним проводити. Ну, тобто приймач працює дуже гарно. Якщо взяти, що він на одному транзисторі, такий простенький, тому всім рекомендую, хто захоче щось таке зробити простеньке. От антена, антена у мене просто кусок провода, от там пришпилений за штору. Тобто повністю відтворює, все чітко працює. Дякую всім за увагу. Гарного дня. Коротке відео вставка, як приймає сам радіоприймач. Можливо, знайдеться якась музикальна радіостанція.
Dotyczące takiej kondycji ogólnej tego, kto się na skutery porywa.
Ну, отак, всього-навсього кілька радіостанцій. Сигнали є сильні, які глушать оці маленькі, слабенькі радіостанції. І плюс простий підсилювач низької частоти. На наушниках якість приймання набагато краща, ніж на динамік. Тим не менше працює, приймає ось таке радіо.